Привіт! Це канал Лише ФАКТИ. Сьогодні розповімо десять цікавих фактів про Японію. В Японії понад шість тисяч вісімсот островів, але більшість населення живе лише на чотирьох – Хонсю, Хоккайдо, Кюсю та Сікоку. Японці живуть найдовше у світі, середня тривалість життя сягає вісімдесяти чотирьох років. У країні понад п'ять цілих п'ять десятих мільйона торгових автоматів, від напоїв до парасольок і навіть живих крабів. Сінкансен розганяється до триста двадцяти кілометрів на годину і запізнюється в середньому лише на тридцять шість секунд. У японських школах немає прибиральниць, діти самі миють класи і коридори. В Японії понад двісті вулканів, серед них символ країни – Фудзіяма. На острові Аошіма кішок значно більше, ніж людей. Це справжній рай для котолюбів. В Японії популярні автомати з кавою в банках – це справжній культ. Караоке було винайдено в Японії у сімдесятих роках і стало світовим хітом. Традиція ханамі є милування сакурою, є однією з найяскравіших культурних подій року. Ось такі десять фактів про Японію. Який з них здивував вас найбільше? Напишіть в коментарях і підписуйтесь на Лише ФАКТИ.